Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, приєднується до ефіру Апостроф ТВ наразі. Пане Тарасе, я вітаю вас.
Доброго дня, точніше вечора.
Пан, так, пане Тарасе, ну, новина, я думаю, що так багато вже чекали цього, що різні, не знаю, моделі, оцінки, це вже в головах аналітиків було готове. Що ви скажете, наскільки змінює ситуацію от те рішення, про яке е, заявив український президент?
Ну, подивимось, тому що в дійсності це таке рішення Зеленського, і ну він фактично взяв на себе відповідальність все, що зараз буде відбуватися на фронті, в тому числі. Сирському, я думаю, він завжди буде тепер під порівнянням з Залужним. Ну, це вже військове питання, мабуть, якщо призначений головнокомандуючий, добре, що він призначений, принаймні в військах, у війську повинна завжди бути визначеність, хто керує, хто бере на себе відповідальність. А так, ну, подивимося, як воно буде в дійсності. А так, якщо говорити загалом, то це таке, тут, тут подивимось, що буде далі, так? Чи Залужний залишиться в команді Зеленського, як він запропонував, тому що там поки що не, невизначеність велика. Чи просто зараз піде з армії? Це, це різні постановки питання, і теж да, й далі як буде. Але я думаю, що тепер, ну, існує ймовірність, цікаво буде спостерігати за динамікою настроїв в суспільстві, яке чи буде люди вимагати виборів.
Угу. Пане Тарасе, а скажіть, будь ласка, а ж існує, ну, от, різний вибір, так би мовити? А, за чутками, ну, от, ці речі, які виливалися у пресу, так, з посиланням на джерела, що нібито існували пропозиції, трохи чи не пропозиція а, там, працювати на посольській посаді за кордоном. Що означає залишиться у команді президента? Це залишиться де і що робити? А піде з армії, це... А генерал може піти з армії під час війни?
Ну, це, до речі, питання, чи може він піти з армії. Ну, він може написати рапорт на те, щоб, ну, я тут, тут юридично це ж, до речі, велике питання, в якій, в якому статусі він залишиться. Але те, що, ну, Залужний, ну, він, вочевидь, він не хотів бути політичною фігурою. Його призначив Зеленський у двадцять другому році разом з Резніковим, тоді Хомчака звільнили і Тарана, нагадую історію.
Угу.
Ну, Залужний в дійсності через широкомасштабне вторгнення став уособленням українського спротиву.
На нього теж перекинулась довіра до української армії. До української армії у нас дев'яносто сім відсотків довіри, на другому місці у нас ес бе у, тобто силові структури, які відповідають за безпеку та знищення ворога.
Угу.
І скажу більше, хотів чого, то не хотів Залужний, але він перетворився, ну, частину міфу українського на е, такого, знаєте, героїчного епосу.
Угу.
І тому тут, навіть якщо він буде просто мовчати, все рівно багато чого будуть думати, зважати на його думку, думати, що думає цей Залужний, багато чого іншого.
Угу.
Тому тут можуть бути різні вже політичні перетрубації в нашій країні.
Пане Тарасе, ну я сто відсотків можу сказати, що я чув дитячі пісні, присвячені Залужному, тому точно він уже є частина українського такого національного міфу, який, який конструюється і народжується сьогодні.
Вірші пишуть, да. Цього достатньо додумати.
Але от ця довіра, про яку ви говорите, довіра до української армії, до армії і е, рятувальників, от саме до цих двох структур сьогодні довіра в Україні є найвищою, згідно із даними соціологів. І цю довіру успадковує автоматично Сирський разом із посадою, чи ця довіра залишається із Залужним, і Залужний без посади головнокомандувача вже перестає бути військовим і стає політиком в повному розумінні слова?
Ну, я не думаю, що він так стане політиком, але, ну, армія сама по собі вже перетворилася на політичний інститут. Давайте будемо відверті, вона вже є окремою структурою, яка, ну, це є несуча конструкція держави, оскільки вона відповідальна за безпеку, а це базова потреба будь-якої, будь-якої людини, то відповідно і тих, хто очолює армію, хто знаходиться в армії, вони, відповідно, до них і довіра значно вища і так далі. Але ви правильно помітили, що навіть вже і дитячі пісні є, але це, це означає, що він фактично перейшов в, ну, в розряд, ну, фольклора фактично. І е, чи перейде це на Сирського? Я впевнений, що як структура, як армія, звичайно, що буде висока довіра все рівно. А чи перейде до Сирського, це поки що питання, тому що, ну, враховуючи контекст, контекст призначення його, там можуть бути нюанси в дійсності. Але, ну, він генерал армії, бойовий генерал, і, звичайно, що, ну, ну я ж, ну, він, він тепер приречений на порівняння з Залужним. Ми повинні це чітко розуміти.
Угу.
І Залужний все ж таки увібрав себе як окрема, як окрема постать, як я вам сказав, як людина, як це частина національного міфу. А, ну, Сирський – це генерал, який, ну, розглядався все ж таки людьми, який, ну, воював е, під під керівництвом Залужного. А далі подивимося, як будуть розвиватися події всі.
Угу, угу. Пане Тарасе, президент у своєму зверненні формулює ну, низку проблем, скажімо так, які потребують вирішення. І вони звучать от у фінальній частині його звернення, його промови, як певні завдання, за які він спитає і план подолання цих проблем, і виконання, так би мовити, це звучить уже як таке певне завдання Сирському. Він говорить про е, чисельність військових у штабах, про необхідність ротацій, про знання фронту, чого він вимагає від високих е, військових чинів, е, про е, новий рід військ і реалізацію цього указу, який був ухвалений нещодавно, про навченість військових і забезпеченість їх передовою західною зброєю, яка має бути на передовій. А от ці всі речі, ну їх, мабуть, можна трактувати певною мірою як таким чином сформульовані претензії, або як завдання, які необхідно вирішувати. Ці завдання вирішувані.
Ну, це питання до військових. Дивіться, у війську своя логіка, так, ми повинні це чітко розуміти. Тобто, якщо зброя знаходиться там, ну, в певному місці, це значить, ну, відповідно до військового замислу. Ми не знаємо військового замислу, я впевнений, що про це знає, ну, одиниці в нашій країні, в тому числі головнокомандуючий в даному випадку. Тому всі ці питання, ну, подивимося, як воно буде реалізовано, чи реалізовано вони, це тільки військові можуть сказати, тому що у них своя логіка. Армія це, а, армія – це в першу чергу ремесло, щоб ми повинні розуміти. Тобто так, от просто сказати, що от там от щось воно не так, ну, я думаю, що оцінку давати повинні в першу чергу військові або ті, хто в даному випадку мав відношення до армії. Що воно буде, повинно бути, як воно повинно бути і так далі. Тому тут більше питання до Сирського і до військових, які безпосередньо володіють матеріалом. Тому що я, як цивільна людина, ну, не можу брати на себе відповідальність і говорити, що, що там, де і як.
Угу.
Тому що армія – це ремесло.
Угу.
Армія – це ремесло. Тобто мало е, навчатися в інститутах і так далі. Треба пройти через всі щаблі, розуміння логіки бойових дій, розуміння планування, розуміння логістики та багато інших факторів, які впливають на ведення бойових дій і, і так далі.
Угу.
Це можу сказати тільки військові, чи виконувано, чи не виконувано, є в які строки це буде зроблено і так далі.
Угу. Пане Тарасе, і прямо зараз відбувається ще розгляд у Верховній Раді закону про посилення мобілізації. Щодо нього, от на підході до цього закону, пам'ятаєте, була така ну, певна розбіжність, яка прозвучала в інтерв'ю, і тоді от до преси чи не вперше так вийшов Залужний, ну, прямо на прес-конференцію. І от тоді звучала цифра у п'ятсот тисяч, яку озвучив президент, що війську потрібно, а Залужний сказав, ми не можемо називати ніяких цифр, і я цього робити не буду. Зараз президент формулює, що йому потрібен докладний план, теж от, ну, такий в подробицях. Це теж трішки нагадує те, що нам з-за океану іноді звучить, там республіканці у демократів у Білого дому в Америці вимагають план української перемоги, на що йдуть українські гроші. Американці натякають, що вони від українців хочуть почути про цей план і так далі. А, але цей план, цього плану стосується закон про мобілізацію і посилення мобілізації, який зараз Верховна Рада ухвалює. От ці призначення і закон якось будуть впливати один на іншого ці процеси чи ні?
Ну, дивіться, війна – це багатофакторна модель. Вам ніхто е, не зможе, ну, спрогнозувати, що буде. Взагалі ніхто в світі. Коли е, хто, хтось там е, за океаном вимагає планів, ну, можна запитати, а який план був у Рузвельта, наприклад, так? Що просив Черчилль для того, щоб йому давали для реалізації плану, що він отримував та багато інших речей. Я, от, знаєте, читав мемуари Черчилля про Другу світову війну. Ну, він там, наприклад, писав, що вони, коли почалася висадка в Нормандії, вони були впевнені, наприклад, за їхнім планом, за їхнім планом, так, що війна закінчиться восени сорок п'ятого року. А вона закінчилася, наприклад, в травні сорок п'ятого року. Це, відповідно, зовсім інші цифри, зовсім інші речі і так далі. Тому говорити, що стратегія теоретично може бути, то, то те, що от виклав Залужний на статті сі ен ен, тобто перенесення війни, тобто переозброєння технічної армії, і те, що вже реалізує Україна, коли переносить війну на територію Російської Федерації, так, тому що, вочевидь, без нанесення ударів по нафтових, по ен пе зе, по експортних портах, ну, війна затягнеться на дуже довго, і у росіян буде завжди ресурси.
Угу. Угу.
Це війна на виснаження.
Угу.
І це саме стосується закону про мобілізацію, тому що це, ну, армія – це один з частин дійсності спротиву, якщо говорити загалом. А це як працює економіка, скільки повинна вироблятися, наприклад, дронів, скільки людей повинно займатися цьому.
Угу.
Відповідно, з цього е, іде, скільки людей повинна бути армія, як повинна відбуватися ротація і так далі, і так далі. Як Кабінет міністрів буде вирішувати питання засекреченості об'єктів, які досі у нас не вирішено. Нарешті, які зсуви є з оподаткуванням прибутку підприємств, які не Кабмін це вирішує, а аж через Верховну Раду довелося це робити.
Угу.
Як вирішується питання реформування Укроборонпрому, щоб він був більш ефективним, щоб там приватні виробники отримували більше питання. Як, о, як організовується Кабінетом міністрів кредитування військової, військових підприємств, воно у нас фактично ніяк організовується.
Угу.
Тому це комплекс дійсності питань. Тому що армія повинна бути механізована, вочевидь, тому що ну, ми в симетричній війні, ну, у нас менше ресурсів проти росіян, це ж очевидні речі.
Угу.
Ми залучаємо п'ятсот тисяч, вони мільйон можуть залучити і так далі.
Угу.
Тому це комплексне питання, яке це дуже такий великий документ, який взаємопов'язаний, взаємопов'язаний в тому числі з мобілізацією економіки, з економічною політикою і так далі.
Угу.
Ну, я приклад знову беру Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Як тільки там почалась війна, одразу ж була створена агенція з керування трудовими ресурсами, що не вистачало, перенавчали людей для того, щоб навіть жінок тоді залучали на виробництво масово, тому що жінки у той час теж, ну, в основному домогосподарки, вони навіть освіти не мали.
Угу. Угу. Пане Тарасе, можна от приклад ми прийняли, Приклад прийняли, зрозуміли, дякую дуже.
Тобто цей комплекс значно ширше, не просто військове питання.
Будемо стежити, як буде розвиватися ситуація, які новації будуть пропонувати, в тому числі і з Міністерства оборони, і з Кабміну, і від керівництва армії. Але ще один акцент, такий фінальний уже, і ще одна сторінка уже зусилля правоохоронних органів, тому що війна у нас зовнішня, тому що агресор атакує Україну, але є певне очищення всередині і боротьба за себе. Оце очищення всередині – це вже зусилля правоохоронних органів. А Нестору Шуфричу і раніше він був підозрюваний у держзраді. От зараз Де Бе Ер і Ес Бе У спільними зусиллями задокументували нові докази антиукраїнської діяльності народного депутата. І йому зараз інкримінують фінансування Росгвардії. Чому? Бо а, він залучав підрозділи її до охорони а, певного майна на території Кримського півострова і величезні суми а, платив від своїх бізнесів в Україні, перераховував туди. Ну, а зрозуміло, фінансування Росгвардії – це фінансування а, агресора для України, для того, щоб він міг більше бити по Україні. Можна вас попросити тут розставити акценти в цій історії?
Ну, чим це дуже добре. Чим більше статей, тим е, менша ймовірність, що пан Шуфрич вийде на свободу або буде обміняний, наприклад, на, на азовців, наприклад, чи наших полонених, ну, в, в вели, з великим коефіцієнтом. Це людина Медведчука, він давно в політиці знаходиться. І, звичайно, що чим більше, ймовірніше його посадять, а такі статті вже є, там по держзраді те, що Ес Бе У порушувала, і по тепер теж ми бачимо по нових статтях. Чим більше статей, тим більш вагоміше буде виглядати е, позиція прокурорів у суді. І чим більш швидше він опиниться в тюрмі, бажано з великим строком, тим краще, в тому числі для позиції влади, яка буде показувати, що е, колаборантів та посібників ворога е, саджають.
Угу.
І причому не таку дрібноту, так, як часто у нас буває, це, ну, це, це фігура в дійсності, велика фігура.
Угу. Дякую, пане Тарасе, за сьогоднішню розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую за розмову. Побачимося ще в ефірі.